Всім привіт! Я нова токарша, і це серіал "Нелюбима донька". Ідея не моя. Так, треба розбудити доньок, щоб вставали. Вставайте, донечки. Так, мам. Вам в школу, пам'ятаєте, я вам ось вже зібрала рюкзачки. Дякую, мам, дуже гарно. Все, дякую. Ви поки що там вдівайтеся, збирайтеся, а я поки що піду розбуджу ще одну доньку. Вставай быстро. Добре, мам. В тебе вже в шухлядці твій рюкзак. Можеш брати ти і спускайся быстро. Добре. Добре. Добре, мамулі, йду. Все, пішли. Так, все. І щоб даже не думала зіпсувати нам день. Пішла звідси. Добре, от я вас тут почекаю. Угу. Зібралися? Так, мама. Все, ходімо. Поїхали. Так, все, донечки. Зараз я вам приготую щось поїстки з собою. Так. Тримайте вам по бургеру. Угу. Спасибо, мам. А що ті дасте? Та нічого, сама справиться. Так, ну, все. Хоч проходьте. Все, ходімо. Так, все, ми вже прийшли. Відійти. Угу. Так. Ось тут ось буде мій шкафчик. Тут мій. Ну, окей. Я тут дещо бачила. Ось, нам потрібно буде оце, просто повір. Ну, окей.
Все, все, нам пора бігти на урок. Угу. Все, я тут. Пошли. Добрий день. Мені потрібно одного хлопчика вже переводити в інший клас. Іду. Так, до побачення. До побачення. Так, хто може рішити цей приклад? Іра. Чому ти так вирішила? Та б не можна однакові числа ділити. І виходить те саме число. Все. Неправильно. Якось і все рівно. Так, а хто зможе вирішити? Яна, це неправильна відповідь. Правильна відповідь 4. Молодець. І тепер зітри і напиши цей приклад заново. Угу. Молодець, 12. Все. Можеш сідати на місце. Дякую. Розкладіть мені оце слово по складах. Яся. Ну, дивіться, склади це С, О, Б, А, К, А. Та все склади, кожна буква це різний склад. Ти звідки таке? Ану, вийди, будь ласка, ти. Так, добре, зараз. Розклади.
Все. Молодець. Тобі 12. Можете йти в столову і вертатися додому. Добре. Ура, нарешті з урока підемо. До побачення. До побачення. Лови. Ха-ха-ха-ха-ха. Все, біжимо. За що вони так зі мною? Так. Залишаємо рюкзачки тут. Без черги відвиньтеся. Так, зробіть нам бургер. Угу. Тримайте. І ще один. Зараз я, якщо вистачить. І ще. Це максимальний заказ, ладно. Прям щось поп'ємо. Можна, будь ласка, салат. Так і пасту з хлібчиком. Дякую. Ось булочка. Є ідея. Поки ми залишила там нашу їжу. Ха-ха-ха-ха.
Ти диви, яка вона обічлива. Угу. Аж настрій піднявся, скажи. Скажу. Зараз тільки що зроблю. Що? Витирай пол, це ж ти замурзала. Тримай. Можна йти. Іди, йди. Чого ж ти нас так боїшся? Ха-ха. Ладно, нам теж уже пора. Пішли. Пошли. Так, і нам пора додому. Так. Відкривайте двері королевам. Проходьте. Так то краще. Привіт, донечки. Які у вас оцінки? Та у нас двойки. Маленькі мої, не засмучуйтесь. Кладіть портфелі тут. Ваша сестричка їх забере. Сідайте ось за столик, я вам приготую зараз обід. І що вам сказала сестра, що ми дурні, те, що у нас двойки. Отже ж, я з нею поговорю, ви головне не сумуйте. Угу. Ми не доїли там шкільний перекус, то ми його поїмо. Ну, добре, маленькі. Вам чогось налити? Так, налили лимонадику. Добре, добре. Ось, тримайте, зараз я вам налию лимонадику, дивіться. Ще трішки. Так. Зараз я вам чогось солодкого. Ось, будете желе? Я приготувала, ось, дивіться. Так, будемо, мам. Мама, що поїсти?
А ти взагалі вон отсюдова. Зараз я тобі щось дам. Угу. І так. Тримай і вистачить тобі. Добре, мамуль. Дякую. Так, все. Маму з сестрами краще не турбувати. Яка ж гарна вулиця. Чому я не можу там гуляти, як і вони? Чому я не можу робити щось так, як вони? Гаразд, я піду їх обслуговувати далі. Все. Дякую, мамуль. Дуже смачно. Дивіться, мене видно через нього. О! <laughs> Смачненько. Мамуль, дуже дякую. Та немає за що, мої хороші. Ти чого тут? Очі мені не муляй. Я рюкзаки забрати. Та зразу б не могла все забрати. Все, пішла звідси. Все, вона вас більше не потривожить. Все, чудово. Ви вже поїли? Давайте я вон поставлю назад. Угу. Давайте, мої хороші. Ви головне не засмучуйтесь і йдіть в свою кімнату. Або, якщо хочете, можете пограти на вулиці. О, так, мам, дякую. Я тут хоч. Я тут ось посиджу. А морозивку хочете? Дуже. Кому яке? Ось мені це, а мені це. Дякую, мам. Будь ласка, я поки що з тию розберуся. Так, чому ти заважаєш моїм донькам? Я не тебе. Так. Бистро поклав. Віддай мені їхні рюкзаки, а то ще щось вкрадеш за здрасті. А ти залишайся тут, і щоб я тебе більше не бачила. А то відімкну тобі всю воду і заберу всю їжу. Пробач, мам. Все.
Так. Ну, що ж, заношу їхні портфелі. Якщо вам була цікава перша серія, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні серії. Всім па-па!